Вітаю, друзі! І є декілька важливих новин, які варто обговорити. Почнемо з того, що Збройні сили України та інші підрозділи Сили оборони влаштували справжній сюрприз для російських окупантів в Орловській області. І це була потужна операція. Вони влучили прямо по складах зберігання ударних Б П Л А. Ну і, як кажуть, там було таке сильне вторинне детонування, що, можна сказати, навіть не один, а цілих двісті шахедів вже точно не потраплять на фронт. Справжній результат – більше двохсот безпілотників не будуть загрожувати Україні. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, разом з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по складах зберігання ударних Б П Л А окупантів в Орловській області Р Ф. За інформацією Генштабу, відбулося сильне вторинне детонування. Цей удар означає, що понад двісті шахедів більше не зможуть бути використані проти України. Це дуже важлива перемога для нас, бо ж кожний знищений шахед – це менше загрози для наших людей. Так, це ще одне маленьке, але важливе досягнення для нас. Ну а далі цікава новина з Росії. Цієї ночі безпілотники атакували Тверську область, а вибухи чули навіть у Воронезькій, Білгородській та Курських областях. Вже повідомляють, що Міноборони Росії нібито збило тридцять два дрони. Але, як завжди, цю інформацію треба брати з певною часткою сумніву. Можливо, все не так, як вони говорять, але факт залишається фактом. Ці атаки тривають, які явно не дають ворогу спокою. Далі цікава ситуація на фронті. Повідомляють, що Міноборони Росії заявили про те, що повністю окупували населений пункт Велика Новосілка. Але не тут то було. Українські військові, виявляється, зовсім не здаються. Вони підтвердили, що бої тривають в цьому місці і що українські сили, як і раніше, утримують свої позиції і не просто тримаються, вони активно нищать ворога та його техніку. Але Міноборони Російської Федерації заявляє про повну окупацію населеного пункту Велика Новосілка. Однак в ОСУ Хортиця заперечили втрату цього населеного пункту. Як заявив речник угрупування Віктор Трегубов, вони нищать росіян та російську техніку, додаючи, що оточення українськими військовими вдалося уникнути. Що цікаво, що військовий речник Віктор Трегубов, він підкреслив, що оточення українським силам вдалося уникнути. І це велика перемога, адже якщо б противник закрив оточення, ситуація могла би бути набагато гіршою. А от на Донеччині, поблизу Часового Яру, ситуація не така спокійна.
Там з'явилися підрозділи так званих ахматовців та вагнеровців, ну яких, як кажуть, навіть дуже добре підготували. Вони намагаються вирішити справи як і в міських боях, так і в полях. Це серйозна історія, ну тому що ці підрозділи стали частиною дев'яносто восьмої російської повітряно-десантної дивізії. І що ще цікаво, за словами військових, ці бійці вчаться штурмувати позиції, брати навіть рубежі. Так що ситуація там залишається дуже складною, але бої тривають. Як повідомив представник прес-служби двадцять четвертої окремої штурмової бригади, поблизу Часового Яру на Донеччині з'являються підрозділи ахматовців і вагнеровців. Ці підроз... ці підгот... Це підготовлені бійці, які пройшли інтенсивну підготовку. Це дев'яносто восьма російська повітряна десантна дивізія. Це люди, а які вчаться штурмувати, вчаться брати рубежі, повідомив Андрій Полухін. І ситуація на фронті справді складна, але важливо розуміти, що Збройні сили України демонструють відвагу і рішучість, що дає надію на подальші успіхи. А тепер новини, пов'язані з кадровими змінами. Знаєш, хто наразі став заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України? Це генерал-майор Андрій Гнатов. До цього він командував об'єднаними силами Зе Ес У, а тепер йому доведеться від, відповідати за підготовку оперативних штабів. І дуже важливе завдання перед ним стоїть – це покращення взаємодії між штабами та фронтом. І ось, і що тут цікаво, що з червня двадцять четвертого року він вже працював у цій сфері. Так що ми, мабуть, побачимо ще більш ефективних змін на фронті. Генерал-майор Андрій Гнатов став заступником начальника штабу, повідомляє Зеленський. Тепер його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів і вища якість взаємодії між штабами і фронтом, додав президент. І це дуже важливий крок для зміцнення управлінської структури та покращення координації між різними підрозділами. Та чи можна очікувати, що цей перехід принесе новий рівень організації та результативності на полі бою, покаже час. А тепер давайте перенесемося до С Ш А. Там взагалі цікава історія. Трамп вирішив запровадити двадцять п'ять відсотків мита на всі товари, які приходять з Колумбії. Ну, якось це несподівано, правда? А, але це все через те, що Колумбія відмовилася приймати два американські літаки з мігрантами. Трамп, як завжди, жорстко реагує і тепер анонсує, що тарифи підніме ще до п'ятдесяти відсотків через тиждень. Ну і якраз після цього Колумбія вирішила змінити свою позицію і погодилася приймати депортованих мігрантів.
Трамп доручив запровадити двадцять п'ять відсотків мита на всі товари, що надходять до С Ш А із Колумбії. Таке рішення стало відповіддю на те, що Колумбія відмовилася приймати два американські літаки з мігрантами. Вже через тиждень, тиждень тарифи на колумбійські товари піднімуться до п'ятдесяти відсотків. Також Трамп збирається, забороняє в'їзд до С Ш А для колумбійських чиновників. Згодом Колумбія погодилася на всі умови Трампа, включаючи необмежений прийом нелегальних мігрантів із С Ш А. І тут очевидно, що Трамп використовує економічний тиск як важель для досягнення своїх цілей, і Колумбія змушена була поступитися. Я б сказав би, що це важлива політична перемога Трампа, бо він в черговий раз показав, як можна впливати на міжнародні відносини через саме економічний тиск. Далі давайте тепер поговоримо про Ізраїль. Теж є дуже цікавий момент. Тільки що новий глава Пентагону провів свою першу телефонну розмову з прем'єр-міністром Ізраїлю. Обговорили питання безпеки і поточні загрози, ну а також домовилися про подальшу співпрацю. Новий глава Пентагону Піт Гегсет провів першу телефонну розмову з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху. Обговорили питання безпеки обох країн та поточні загрози. С Ш А підтвердили свою підтримку Ізраїлю, зокрема щодо можливостей самооборони. Сторони домовилися про подальшу тісну співпрацю. Начебто непомітний жест, але це говорить про те, що С Ш А і Ізраїль не зупиняються і на досягнутому, і будуть продовжувати працювати разом, щоб підтримувати стабільність у цьому дуже важливому регіоні. Ну і нарешті є новина з Білорусі, наших сусідів. Як ви думаєте, хто переміг на виборах? Звісно, Лукашенко. І він навіть отримав вісімдесят сім відсотків голосів. І знаєш, що цікаво, найближчий опонент набрав всього три відсотки. Ну і це вже, мабуть, не вибори, а просто формальність, бо все вже вирішено до того, як виборці встигли сказати своє слово. А, ну а далі трохи статистики для вас. На останніх виборах у Білорусі Лукашенко отримав вісімдесят сім відсотків голосів, згідно з даними екзитполу Білоруського комітету. Найближчий опонент Сергій Сиранков набрав лише три відсотки, а інші кандидати не дісталися навіть двох відсотків. Єврокомісія вже назвала ці вибори фіктивними та нелегальними. Білоруський режим запросив спостерігачів О Б С Є лише за десять днів до виборів, ну що фактично позбавило орган доступу до важливих етапів процесу. Є С продовжуватиме запроваджувати санкції проти Білорусі. Ну що тут ще можна сказати? Ви, все виглядає так, нібито все було вже вирішено а ще з початку голосування, а сама процедура більше нагадує просто фарс. Ось такі новини для вас за сьогодні. Пишіть, як вам сподобалася така добірка, а я буду завершувати своє відео. Дякую.